Трудяга Mercedes Vito. Цей працівник дуже довго знаходиться в дорозі. Власник цього авто захотів насолоджуватись улюбленими піснями і музикою з високою якістю. Схема практично класична. Триполосний фронт на базі акустики Ground Zero, процесорний підсилювач Musway з органами керування і підсилювач на саб один кіловат, який качає ось цей сабвуферний динамік Eaton, розташований у корпусі Stealth. Підсилювачі розташовані ось у такій ніші під сидіннями. Вони не займають місця і не заважають використовувати цей транспортний засіб у прямому його назначенні. Мідбаси знаходяться в штатних місцях під штатними грилями, але над цим ще будемо працювати. Високочастотні і середньочастотні динаміки розташовані от у таких спеціальних подіумах. Ну, тут, звісно, якийсь Android-планшет для камери заднього виду. Ну, то вже таке, цим нікого не здивуєш. Ось така вийшла класична, до речі, дуже гарно співаюча система у цьому робочому авто. А, ну і, до речі, корпус сабвуферного динаміка не займає ані міліметру корисної площі чи об'єму багажного відсіку. Ну, якось так. Якось так. Получилось дуже добре.